Нещодавно я розповідав вам про топ бездротових ТВС-навушників, які не соромно придбати собі у 2024 році з цінничком до 2000 гривень. Топ вийшов дійсно крутим, і я потім сижу і думаю, а що робити людям, які не люблять затички у вухах? Ну, неприємно мені. Мені подобаються навушники, які закривають моє вушко, які його зігрівають взимку, дають побільше звуку і в яких теж не соромно вийти на вулицю. То, власне, про такі сьогодні і поговоримо. Це топ найкращих накладних навушників у 2024 році з цінничком до 2000 гривень. Вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Рухатися будемо згідно зростання цінничків на наші навушники. Тож, якщо ваш бюджет прям дуже-дуже обмежений і ви шукаєте щось прикольне за мінімальну ціну, тоді ви в ідеальному таймлайні на нашому відео. Якщо таки готові трошечки витратитись, аби отримати кращий звук, цікавіший дизайн і взагалі побільше функцій і часу автономної роботи, шукайте наступні навушнички в тайм-кодах під відео. Там вам буде цікавіше. Першими у нас сьогодні будуть навушники XO BE25, і їх величезною перевагою перед конкурентами є їх дизайн, ну і, звісно, цінник, тому що це найдешевші навушники в нашому сьогоднішньому топі. Як на свою ціну вони виглядають просто фантастично і можуть стати прекрасним доповненням практично до кожного вашого образу. А якщо якось стерти собі пам'ять і забути, що вони є майже ідентичною копією AirPods Max від Apple, то стає іще краще, іще приємніше, і ще більше насолоди ви зможете отримати. Єдина проблема, що на дизайнерській подібності вся схожість і закінчується. Але це не означає, що навушники якісь погані або не такі. Інакше б вони просто не потрапили по наш топ. А людям подобається. Ну, в першу чергу, дизайн. Що стосується звуку, то він вас не здивує, не вразить. Він тут стабільно, середній, хороший, як для такого цінового діапазону. Зірок з неба не хапає, але і прям плакати від нього не хочеться. Головною фішкою, знову ж таки, головною фішкою є дизайн. Для керування навушниками є механічні кнопки прямо на правому або на лівому. На одному з навушників ви точно розберетесь, там нічого складного немає. Заряджаються навушники за допомогою micro-USB, і це, звісно, не найсучасніший стандарт, проте і виробник про це знає. Тому поклав кабель прямо в комплект. Ну, раптом у вас такого вже немає. З мінусів можу відмітити хіба що автономність, тому що працюють вони 8 годин від одного заряду, а потім заряджаються іще 4 години. Але якщо ви не дуже активний слухач і не дивитесь «Володаря перснів» двічі-тричі в навушниках кожен вечір, то вам цілком вистачить десь на 2 дні використання. Проте, звісно, хотілося б більше, але за таку ціну це прям ок. Вони свої гроші коштують.
Наступні на черзі Panasonic RB-HF420B. І хто вигадує їм ці назви? Я сподіваюся, що вам їх вчити не доведеться, а раптом що, то всі назви знаходяться в описі під відео. Там все є, можете перечитати, записати, занотувати, або отут я десь написав, напевно. Дизайн навушників практично класичний, це матовий пластик, це оголів'я, яке регулюється і підійде під будь-який об'єм голови. В комплекті також є кабель microUSB для зарядки. Це, звісно, неприємно, проте не критично. До 100% навушники заряджаються за 4 години. А от аби їх розрядити, слухати доведеться цілих 50 годин. І це дуже приємно, тому що це один з найкращих показників взагалі у сьогоднішньому топі. І навіть якщо ви не встигли зарядити навушники, а потрібно вже десь вибігати в довгу дорогу, то присутня швидка зарядка. І за 15 хвилин можна зарядити навушники на 3 години прослуховування. А це прикольно. Навушники доволі легкі і носити їх можна довго без жодного відчуття дискомфорту. Керування відбувається за допомогою трьох кнопок. Це кнопка вимкнення і ввімкнення, і інші дві – це для підняття, опускання гучності або перемикання треків вперед, назад, як вам зручно, як вам комфортно. Загалом, якщо ви дуже обмежені в бюджеті і шукаєте найкращий варіант по звуку, то це він. Можете брати Panasonic і взагалі не сумніватися, вам точно сподобається. Можна класно слухати музику, слухати подкасти, дивитися фільми. Все кайфово. Єдина проблема – для геймінгу не підходить, тому що є відчутна затримка. Проте для всього іншого це прям хороші, кайфові, стабільні навушники на кожен день. І наступні навушники, про які хочу вам розповісти, це JBL T510BT. Тут маленький любовний відступ. У мене є отакі от JBL, я не пам'ятаю вже, як вони називаються, але вони теж доволі бюджетні. У них є лише один вагомий для мене мінус – це оцей кабель. Тому що його або не вистачає, або він постійно десь заважає мені. Його не можна дістати і потім поставити, коли він потрібен. Вони не Bluetooth. Це величезний мінус. Тому модель JBL T510BT виправляє цю проблему, лишаючи все найкраще, що мені подобається. Дизайн класичний, впізнаваний, тут нічого нового, пластик та екошкіра. Окрім цього, оголів'я складається під будь-який об'єм вашої голови, і навушники самі складаються доволі компактно, тобто їх можна зручно перевозити з собою. Підійде для тих, хто любить подорожувати. Комплектація вас тут не здивує, окрім того, що в комплекті кабель USB Type-C, а це вже дуже і дуже приємненько. Навушники заряджаються до 100% всього за 2 години і потім можуть відтворювати музику цілих 40. А якщо ви раптом, знову ж таки, забули десь їх зарядити, десь, ну, буває таке, забули і забули, То за 5 хвилин швидка зарядка дозволить вам слухати музику і ще 2 годинки, а звучать вони приємно, про це трошки пізніше ще додам. Підключаються навушники за допомогою Bluetooth і працює все стабільно як на Android, так і на iOS. Можете відходити на метрів 10 від гаджета і все буде грати так, як і до цього. Окрім цього, є приємна функція – це підключення до двох пристроїв одночасно. Умовно кажучи, працюєте ви за своїм комп'ютером, а тут раптом на смартфон вам хтось телефонує, ви такі кнопочку затиснули, поспілкувалися, а якщо ви вдома, діти на вухо не кричать, пральна машинка з іншого боку не працює, все доволі тихо, спокійно, то чути вас буде непогано. А потім знову кнопочку затиснули і продовжили спокійно працювати за своїм комп'ютером. До речі, про кнопочки. Їх тут три. Одна відповідає за вимкнення і вімкнення пристрою, інші дві за підсилення, пониження гучності, і вони ж кнопки перемикання між треками. Від Pink Floyd до Волинського народного хору, все, що ви любите, і в зворотньому напрямку все буде звучати класно і якісно, доволі об'ємно. Звук тут, правда, хороший і звучать, мені здається, вони навіть дорожче, ніж, власне, коштують. Це така хороша, збалансована модель на кожен день, тому що JBL знає, як робити хороший звук. Наступні на черзі накладні навушники Sony WH-CH520. І хто ж їм вигадує ці назви, я навіть не знаю. Проте тут без ліричних відступів, тому що компанія Sony відома якістю своїх пристроїв і багато хто обирає Sony, тому що Sony. І все, і більше жодних причин не треба. Власне, в цьому випадку можете скористатись таким самим принципом, тому що навушники точно вас не розчарують, вони класні. Дизайн класика без жодних зайвих деталей. Обирати можна серед трьох кольорів: це чорний, білий і синій. Власне, в день купівлі, до якого душа лежить, той і обирайте. Врешті все стабільно, пластик та екошкіра, заряджання відбувається за допомогою USB Type-C, і на одному заряді вони можуть грати 40 годин. А заряджання відбувається за 3 годинки, всього-навсього. До того ж, якщо раптом знову ви забули зарядити навушники, ну стається у вас таке в житті, і ви вже готуєте собі сніданок, думаєте, що нічого не встигнете, то швидка зарядка вас тут здивує. За 3 хвилини швидкої зарядки навушники заряджаються на 1,5 години відтворення музики, тому вони завжди будуть на поготові. А керування відбувається за допомогою трьох знайомих нам клавіш. Це, власне, вімкнути, вимкнути одна, інші дві – це регулювання гучності, вони ж перемикання пісень. Все максимально просто. Є тут, звісно, і мікрофон. Якщо вам телефонуватимуть, то ви зможете відповісти на дзвінок за допомогою цих навушників. А якщо будете знаходитись в тихому, спокійному місці, то чути вас буде добре. Співрозмовник лишиться задоволеним. І загалом звук тут хороший. Ну, власне, я поганий звук вам сьогодні і не раджу. Підтримуються стандартні кодеки AAC та SBC. Немає можливості підключення по 3,5 мм роз'єму, проте це не проблема.
Якщо вам подобається звук від Sony, то за 2000 гривень кращого варіанту знайти доволі складно. Ну а якщо захочете щось підправити, все це можна зробити у фірмовому застосунку. І наш топ був би неповним без компанії Anker, а саме їх накладних навушників ANKER SoundСore Life 2 Neo. От назва, яку цілком можна запам'ятати. І тут знову можна виділити дизайн, тому що їх в руках тримати не те, що не соромно, але навіть дуже приємно. І хоча тут той самий пластик, та сама екошкіра, проте ну, воно якось особливо виглядає. В комплекті, власне, навушники, інструкція і кабель для зарядки. Заряджається вся ця історія по USB Type-C за 2 години, а потім може беззупинно відтворювати музику до 60 годин. 60. Anker, як ви це робите? Ну, це якась фантастика, мені здається, ці навушники просто практично неможливо розрядити, вони майже вічні. З цікавого, їх можна підключити до будь-якого пристрою за допомогою провода. В них є 3,5 мм роз'єм. І ви тут логічно скажете: Ігор, так ти ж скаржився на свої JBL, тому що є цей провід, він тобі постійно заважає. А я вам логічно відповім: там цей провід постійно, а тут ви можете за потреби його доєднати, за потреби прибрати. І якщо вам, наприклад, потрібно попрацювати з відео, ви хочете пограти в ігри чи щось помонтувати на комп'ютері і не хочете відчувати затримки у звуці, то от він, провід, ваш вихід. Захотіли потім послухати музику на кухні, побігати, готуючи вечерю. Прибрали і воля, свобода, взагалі кайфово слухайте музику. Керуються ці навушники за допомогою трьох знайомих нам кнопок і відповідають вони все за те ж саме. Тому розповідати знову не буду, я впевнений, що всю цю інформацію ви вже точно запам'ятали. Звук звучать вони класно. З мінусів хіба вага. Важать вони найбільше серед сьогоднішніх експонатів, це майже 300 грамів, і носити їх цілий день вийде навряд. А в цій частині відео я мав би бажати вам гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, прощатися загалом, проте не можу, не розповівши, де придбати всі ці навушники за найвигіднішою ціною. Отож, посилання на всі моделі сьогоднішнього топу знаходиться в описі під цим відео. І от на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи було воно для вас корисним. Звісно, підписуйтесь на канал, тисніть лайк, тисніть дзвіночок, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.